Зі мною про зварювання дізнаватись набагато простіше. Так що, якщо включив, підпишись. І баланс. Баланс змінного струму, для чого він потрібен? Що це за регулювання? Змінний струм. Переміночка, як говорять. Тобто А С струм. Більшість тіговських апаратів в народі аргон. Це я буду повторювати, доки ви не вивчите слово тік. Апарати тік. В народі аргон. Тіговські апарати, які зварюють алюміній, вони зварюють алюміній на змінному струмі. Чому? Тому що алюміній має плавлення шістсот градусів. Він розплавляється при шестистах градусів. Але він вкритий оксидною плівкою. А оксидна плівка розплавляється при дві тисячі градусів Цельсія. Для того, щоб нам зварити алюміній, нам потрібно розбити оксидну плівку. Для того, щоб розбити оксидну плівку, ми застосовуємо змінний струм. Якщо би ми зварювали це все на постійному струмі, алюміній, алюміній просто би в нас кипів, сама оксидна плівка не дала би нам з'єднати алюміній між собою, тобто зробити процес змішування. Щоб зробити процес змішування, нам потрібно розбити якраз цю оксидну плівку на дві тисячі градусів Цельсія. І цим це якраз нам допомагає цим змінний струм. Змінний струм завжди бігає в нас синусоїдою. Але на більш нових апаратів ми можемо змінювати хвилі. Там може бути як трикутникова, так і прямокутникова хвиля. Баланс нам потрібен для регулювання. На більшості зварювальних апаратах ми можемо регулювати баланс. тридцять відсотків з вольфрама, сімдесят відсотків з деталі. Тобто в нас як хвиля йде, тридцять відсотків йде з пальника, сімдесят відсотків струму йде з деталі. Для чого це потрібно? Для того, щоб не перегружати сам електрод. В нашому випадку вольфрам. Щоб не перегружати. Якщо в нас буде сімдесят відсотків йти з вольфрама, а тридцять відсотків буде з деталі, вольфрам просто-напросто почне горіти і шевелити. Якщо ми поставимо п'ятдесят на п'ятдесят, в нас буде хороше проплавлення, тому що струм буде йти з пальника, у нас буде хороше приплав, проплавлення, але при цьому буде погана очистка. Очистка від оксидної плівки. Це не означає, що баланс це як пилісос, він може знімати бруд, Масло і всяке налипання, фарбу. Ні. Він тільки створений для того, щоб почищувати оксидну плівку, розбивати її, оксидну плівку на алюміній. Беззаперечно, ви зараз мені скажете, чому заводи-виробники не ставлять зразу баланс для зварювання, тобто тридцять відсотків в мінусі. Я вам відповім чому. Нам потрібно на вольфрамі формувати полусферу для кращого контроля зварювальної ванни. А щоб її нам сформувати, нам потрібно баланс з тридцяти відсотків в мінусі, нам його треба загнати примірно тридцять відсотків в плюс. І термін у нас формується полусфера. Ця полусфера, якою якраз ми будемо зварювати і контролювати зварювальні ванни. Також саме слово баланс — це як терези. Він дуже чутливий. На різних апаратах він виставляється по-різному. Він може змінюватись. Так само очистка алюмінія, дивлячись, який у нас алюміній є. От. І ще змінюється від навколишнього середовища. Також на один той самий апарат може видавати вам різні показники, якщо ви ним дуже довго зварюєте. У вас може сьогодні бути крута очистка, а завтра він не дає такого ефекту, тому що то погода не така, то може струм йому не так заходить. І ми завжди це регулюємо. Чи інший у нас алюміній, ну, чи маркерування інше алюмінія. Тому це кожен раз потрібно коректувати. Викручую в ноль і запалюю дугу. І при цьому отримаємо ось таку полусферу. Після того, як ми отримали полусферу, баланс можна вже повернути на зварювальний напрямок. Набагато простіше накатувати і зварювати, накатувати полусфери смачно.
Дуже простіше кушати сушки.
Давайте сюди. За допомогою такого гаджета, як педаль. І регулювати саме зварювання набагато краще. Тобто, якщо ви будете користуватися педаллю, а не тільки кнопкою, ваш скіл зварювання набагато кращий буде. Він виростить в рази. Кирилу дякую за печенюшку. На більш фірмових зварювальних апаратах є вже функція для накатки самого напівсфери. Виведена збоку, ви вибираєте товщину вольфрама, тобто діаметр, і просто ставите цю функцію накатка напівсфери. Нажимаєте, і у вас створюється напівсфера. Набагато краще накатувати напівсферу на педалі, тому що вам не потрібно дотримуватись певних токів, бо на кожному апараті по-різному накатується. І так само на кожному апараті по-різному регулюється сам баланс.